21 вересня, день осіннього рівнодення і сонячного затемнення. Що він для вас несе, які будуть події і які висновки ви маєте зробити в цей день. Знаємо, що енергія в цей день балансується, можуть приходити різні інсайти. А поки підпишись, постав лайк. Давай дивитися, що тобі передають за послання. Одразу дві карти випало. Дивимось. Вау! Ви зараз переживаєте якісь нові починання. Можливо, ви почали якийсь свій запускати проєкт, бізнес, або хочете щось почати робити, да? Там, наприклад, якесь хобі для себе нове відкрити, якусь справу, чимось почати займатися, або вступити навіть в нові стосунки, або вкласти кудись гроші, да, щось купити, але ви дуже переживаєте з цього приводу. Так, є переживання, є безсонні ночі, є емоційна, да, якась така напруга, внутрішня напруга, може навіть перевантаження, дуже багато у вас зараз справ, дуже ви зосереджені на тому, що треба вам зробити на майбутньому, да, на якихось планах. І от ви зараз переживаєте, а як це зробити, в який чин, чи це спрацює. І багато ось таких страхів і сумнівів. Дуже цікаво, от що вам підсвітить, да, 21 число. Але самі ви, в принципі, себе в цей стан, можна так сказати, загнали. У вас завжди є можливість вийти з цього, да? Ви ніби самі себе закрили в цьому, ви ніби самі себе оточили своїми ж такими негативними думками. Але ви завжди можете розв'язати собі і руки, і очі, і знову дві карти. Що вони нам передають? Тому що у вас є дуже сильна підтримка, вам треба звернути увагу, так, на своїх рідних, на друзів, на партнера, які завжди вас підтримують. У вас взагалі дуже сильне оточення, да, яке вірить в вас, яке надихає вас, яке дарують вам, знаєте, от стільки підтримки, вам може інколи здаватись, що ви як одна, да, от ви ніби от застряли в своїх переживаннях, і вам здається, що ви одна в полі бою, так, і ніхто вам не може допомогти і зарадити. Але зверніть увагу, поруч з вами є неймовірне коло, ваша сім'я, родина, ваші предки, ваші наставники, ангели-охоронці і Всесвіт, він вас підтримує, він хоче, щоб ви вірили в себе, він хоче, щоб ви продовжували йти, вірили в свої цілі і вірили в свій шлях. Саме це вас і буде просувати вперед. Вам хочуть передати, Всесвіт вам хоче передати, що запитуйте, так, у своїх ангелів, охоронців, як йти далі.
Посилайте вібрації віри в себе, посилайте ці вібрації такої впевненості, що все у вас вийде, позитивні вібрації. І практикуйте позитивне мислення. Тут у вас все обов'язково вийде, все, у що ви повірите. От якраз таки 21 число, закінчується коридор затемнень. І цей коридор затемнень, він, в принципі, так буде підсумовуватись тим, що ви зрозумієте, що ви не одна, що навколо вас дуже багато підтримки всесвітньої. І всі ці люди, всі слова, всі знаки, взагалі вся енергія навколо вас пропитана тим, що всі тільки за вас, за ваші цілі, за ваші бажання, за вашу віру в себе. І всі знають, що ви дійдете до кінця. Якщо ви приймаєте цей розклад, пишіть «дякую, приймаю». І всім бажаю прекрасного дня. До нових зустрічей!